Чекай, де косуля? А, вона вже в хащі побігла, блін. А от в хащах косулька. Бачиш? Вже все, ближче я не можу приблизити. Є косулька. Стоїть, завмерла. От вона. О, іде, іде, іде. Є на річці косулька. Яка гарна. Воду хоче бідно пити. О, пливе, пливе. А, це вже одна, а то друга. Дві. Дві косульки. О, о. Поскакали, переплили річку і поскакали. Все.